Всім доброго дня. Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до коментарів та запитань. Так, перше. Добрий вечір. Чи буде якось вирішуватись проблема зі світлофорами під час блекаутів? Пропрацьовуємо багато різних варіантів і технічних рішень. Поки що ті напрацювання, які є, це досить дороговартісні рішення з точки зору їхньої реалізації, тому шукаємо максимально компромісне по співвідношенню ціна-якість для того, щоб забезпечити безперебійну роботу світлофорних об'єктів під час блекаутів і відсутності електроенергії. Тому в процесі, як тільки це питання буде вирішено, одразу повідомимо. Далі, дивно, а хіба дерева приватного сектору ще й за межами загороджень обробляє ЖЕК? Наскільки розумію, це робота власників та ДТЕКу. Маємо відповідні письмові розпорядження з приводу допомоги ДТЕКу. Тому наразі всі заявки по кронуванню, видаленню зелених насаджень по місту, вони зараз стоять на паузі і виконуємо розпорядження і робимо, проводимо роботу з розчистки ліній електропередач, щоб забезпечити максимально безперебійне живлення в громаді. Тому, ну, на жаль, зараз ситуація вимагає цього. І у нас багато однотипних заявок і запитань, не буду їх всі перечитувати, вони стосуються теми централізованого опалення. Наразі задіяні і виведені на зміни додаткові бригади в аварійній дільниці в нашій. Кожного дня і цілодобово триває робота по розвоздушенню стояків, по нормалізації роботи наших котелень. І, скажімо так, постійно ця робота триває, просимо трошечки терпіння. Не для кого не секрет, що системи розбалансовані і більше п'ятдесят відсотків абонентів відрізані від централізованого опалення, що теж додає, скажімо так, складності в роботі для нас. Тому ця робота ведеться системно і постійно. Залишайте, будь ласка, заявки в аварійно-диспетчерську службу. Абсолютно всі заявки відпрацьовуються. Також, якщо ви бачите, що немає реакції, чи були ось повідомлення, що там ігнорує начебто диспетчер, будь ласка, телефонуйте мені. На початку цього відео є мій особистий мобільний номер телефону, тому завжди реагуємо на всі заявки, на всі проблеми. Тож, всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі в наступну п'ятницю.